Вітаємо на каналі Казкусь. Тут живуть чарівні аудіоказки для дітей і дорослих, які люблять казковий настрій. Влаштовуйтесь зручно, вмикайте і поринаймо разом у світ добра, фантазії та тепла.
Казка про містера Джеремі Фішера. На березі гірського струмка під листям лілій у вологій хатинці жив собі жабка на ім'я Джеремі Фішер. Він носив високі чоботи, мав сачок і дуже любив рибалити. Одного дощового дня, коли вода в ставку була спокійна, містер Джеремі вирішив зловити рибку не для себе, а для обіду з друзями. Він запросив на чай тритона сера Айзека Ньюта і равлика містера Олдріна Ноула. «Я наловлю щось смачненьке», – сказав Джеремі. «Може, великого метелика, а може, сріблясту рибку, якраз до столу». Він одягнув водонепроникне пальто, сів у човен з листка лілії, взяв вудку і поплив посеред ставка. Сидів собі, чекав, та замість рибки на наживку причепилася водяна тварина з довгими щипцями – водяний жук. Він затягнув вудку під воду так різко, що човен Джеремі закрутився, а сам жабка впав прямо у воду з бризком. «Квак!» – закричав Джеремі, відсапуючись і вибираючись назад. Він трохи оговтався, посидів у човні, надів нову наживку і знову закинув вудку. Цього разу на гачок потрапило щось дуже велике, аж раптом з води виринув величезний щучий ніс. Очі блиснули, зуби виблискували, і Джеремі ледве встиг відштовхнути човна, щоб не потрапити просто в пащу. «Оце так обід, мене самого мало не з'їли», – похитав головою Джеремі і швидко веслував додому. Усе закінчилось добре. Вдома він заварив гарячий чай, нарізав хліба з маслом і влаштував затишний обід. «Риба сьогодні не клює», – сказав він друзям, «але зате в нас буде безпечний чай із тостами». І з того часу жабка Джеремі виходив на рибалку тільки в гумовому човні і ніколи сам.